Привіт! Хто любить головоломки в іграх? Я люблю головоломки в іграх. Тому сьогодні ми будемо з вами грати в гру The Tiny Bang Story. Якщо перекласти дослівно українською, це історія крихітного вибуху. Як тільки я зайшла в гру, навколо планети летів футбольний м'ячик, а за ним летів метеорит. І так сталося, що бабам, і наш футбольний м'ячик вибухнув, і на всій планеті, окрім маленької місцинки, настала ніч. Я так думаю, що ми з вами будемо це все виправляти. Тому давайте починати. Тут вже починається одразу навчання. Ми збираємо пазлики. Хорошо, скільки нам їх треба зібрати? Так. Секунду, ми піднялись на другий поверх. Окей, я думала, ми будемо бігати якимось... Ой, чекайте, тут ще є. Якимось хлопчиком чи дівчинкою. Так, тут у нас, дивіться, якісь числа, якісь ієрогліфи. Так, хорошо, почекайте, почекайте. Тут мені показало, що не вистачає якихось штучок. А, ось вони, да? Так, раз. І спускаємось вниз. Хорошо, я бачу ще один пазлик. Ще одна така штучка. Цікаво, скільки... А, нам їх ще три штуки треба. Бачу ще ось тут. Це велика... Ой, а це? Ні, це не рахується, ладно. Так, що це в нас? Це в нас код. Отлично. Це в нас що? Ми можемо його відкрити, чи нам треба якась штука, щоб його відкрити? Мабуть, треба якась штука. Так, мабуть, я буду на все тицяти, бо я ж можу пропустити. Так, якесь колесо рухається, окей. Блін, пазлик! Та йой. Чекайте, пазлик, пазлик. Пазлик. Все, знайшла. Як його раніше не побачила? Так, піднімаємось. Можна? Бачу ще пазлик. І ще пазлик, боже, яка неуважність. Так, хорошо. Що в нас тут є? Так, боже, нащо я сюди тицяю? Так, тут треба, звісно, звикнутись, дуже незвично. Але зручно, можна лише... Так, це нам поки не треба, мабуть, да? Можна тільки мишкою працювати. Хорошо, давайте роздивимось цю штуку. Я бачу тут 2, 4, 8, 9. 3, 5. І тут 5. А, все. <laughs> Окей. Так, 4, 4. Хорошо, 3. 3, 3, 3, 3, 3. Не бачу 3. Це що? Це 8. Десь 8 я бачила. Ось. Це в нас 0. Це в нас 1. Це в нас 6, до речі. Так.
9, 2, 1, 7. О, 2, чекайте. 2, 9. Можна? Можна. Так, 3, 7, 1, 0. Нам, здається, там код був з трьох чисел. Так. Ще раз дивимося. Я тут бачу метелика, але я його не можу натицяти. Ладно. Ладно. Так, сюди нам не вистачає ще двох. А де нам це все шукати? Такі прикольні, що це, мушки літають. Куди ти тікаєш від мене? <laughs> Зазищали, ладно, хорошо. Так, почекайте. Значить, 0, 1, 3, 7, да? Хорошо. Хорошо, що в нас тут? А? О, дивіться. Знайшли маленьку кладовочку. Так, тут пазлики бачу. Ой, дивіться, ще ручечка. Ти не зарахуєшся за ручечку? Ні. Гачок. А це якась труба. Що ми тут ще можемо натицяти? Тут іще ось ці колеса, але поки що ми чомусь не можемо їх збирати. Чому ми не можемо їх збирати? Тут три числа, бачите? І тут більше нічого не клацається. Дуже мені цікаво. Нам ж треба цей... Це як називається? Кран? Типу. Скільки нам? Ще одна штучка лишилася. Давайте ми будемо з вами уважніше дивитися. Ось тут навіть цілих дві, не можна їх взяти? Хорошо, тут ніби все. Може, я щось зверху пропустила десь? Піднімаємось. Я не бачу більше. Боже, я обтицювала все, а виявляється, ось цей кружочок <laughs> теж рахується як фігура. Окей. Так, 7, 1, 3 в нас виходить. Добре. Я все перетицювала, я не знаю, як так. Так, 7, 1, 3. Давайте пробувати. 7, 1, 3. Да. Ха-ха. Хорошо. Що ми тут відкрили? Нам треба лампочки, да? Так, лампочка раз. Ні? Не лампочки? Ця лампочка не рахується. Чому? Ось ця лампочка. Хорошо. Давайте тут одразу дивитися. Так, я бачу, не бачу ні одної лампочки. Ні, бачу. Ні, це не лампочка. Так схожа.
Так, схоже, але не лампочка. Їх аж 8 штук ще потрібно. Так, ну ладно, пішліть на другий поверх. О, я бачу ще одну. І все. Це не лампочка? Ні. Так, а я більше не бачу лампочок. Чи я думала, ми щось прям відкриємо, відкриємо. Маловато, маловато лампочок. Ой, дивіться, є, все, хорошо. <laughs> Як я з першого разу не помітила, не знаю. Так, окей, давайте це сюди. Ну, о. Так, піднімаємось ще вище. Бабуся з котиком! У, як мені це дещо нагадує. Нам не потрібно котиків шукати. <laughs> Ой, прикольно. Так, нам потрібен ключ, хорошо. Бабусю, вам ці мушки не заважають, дайте я їх заберу. Ой, дивіться, прикольно. Так, що нам бабуся скаже? Вона нам дасть ключ за якусь фотографію. Нам потрібно фотографію знайти, так? Хорошо. Тут пазлик. Ось знову ось ця труба, бачите? Але зараз ми не можемо їх збирати. Я бачу лампочку ще. Так, ще пазлик. Хорошо. Тут ніби... Да, це гніздечко з яєчками, прикольно. Так, а це що? А, що це таке? Це ніби як тканина чи папір в якійсь баночці? Не знаю. Я такого не бачила ще. Ладно. Так, хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Що ми тут ще з вами бачимо? Бачимо якісь фотографії, але це все не те. Бачимо, ми можемо піднятися ще вище. Ой, прикольно. Так, пазлики, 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 пазлики. Нам ще, до речі, два пазлики залишилось знайти. Так, ви бачите тут лампочки? Maybe я не бачу. Але я бачу багато ось цих механізмів. Чому ми не можемо їх вже збирати? Я вже позабуваю, де я їх бачила. Так, чекайте, дві лампочки. Бабусю, вибачте, я вас трошки лампочок вкраду. Нічого собі трошки, я в неї вже 4 лампочки стирила. Оце да. Так, а тут що? Ой, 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 я не... А як мені їх тицяти? Ой, якусь тицнула. Так, чекайте, дивимося, дивимося. Ось ця нам треба. Ля, як прикольно, ось ця треба. Так, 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 так. Нема, нема. Ось ця, ця, ця є. Прикольно. Ось, і ось ця, і, блін, а ту пропустила. Так, сюди. <laughs> Скільки нам ще їх потрібно? Ой, ще 17. Ну ладно. Прикольно, полопаємо з вами кульки. Так, ти сюди, ти сюди. Ти. Ні, не зловила. Не страшно.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Нам ще чотири залишилось. Так, один, два. Ні. Ні, я випадково вийшла. Обідно. Ну ладно. Так, ще три. А там дві одразу летіли. Киньте. Все, останнє. Так, ми зібрали. Ми зібрали це, ми можемо картину, та, зробити. А, можливо, це якраз ось ця картина, яку потрібна була бабусі. Давайте, ой, куди це я це тицяю? Сюди. Ой, прикольно, пазлик. Ось вам і пазлик. Так, це в нас сюди. Так, це десь тут буде. Оце сюди? Так, хорошо. Слухайте, така розслабляюча гра насправді. Я в дитинстві дуже любила грати в такі ігри. Ніби нічого такого, але якось так мило все. Так, тут стільки всього накладено. От сюди. А чому? А, це ж воно десь не тут має бути. Так, ну ти точно тут. Починаємо складати з рамочки, як завжди пазли складаємо. Це моя техніка така, я завжди так складаю. Так, а ти де будеш? Поки непонятно. Ти десь ось тут, мабуть. О, класно. Так. А, ти ось тут. Супер. Так, ось це в нас шматочок. Так, дядечка. Прошу вас на місце. Так, тут ще хлопчина якийсь. Так, а це що? Не бачу. Так, ти сюди. Значить, ти сюди, а ти сюди. А, це якраз був кутик. О, ну все, тепер залишилось саме просте. Це вже серединку скласти. Так, це сюди, це сюди. А, почекайте, це ж бабуся. Це бабуся з сином. Може, це чоловічок спочатку. Це бабуся з синочком. Ну, класно. Ти цю фотографію хотіла? А що це значить? О, ключ випав з рук. Так, давайте. Що ми тут знайдемо? Лампочку, класно. Ще пазлик. Монетка нам не треба. Ще пазлик бачу. Останній пазлик. Так, о, дивіться, ми цю штуку знайшли. Хорошо, і нам ще дві лампочки, але так, наче тут поки що все. Давайте збігаємо, ось цю штуку відкриємо. А з пазликами ми потім розберемося. Я не знаю, навіщо вони, воно не показує. Так, давай. Ой, чекайте. Це ось так треба. Один, два.
Три. Ну. Ить. Так, що в нас тут? О, все, ось тепер нам треба механізми. Так, ось один, ось другий. Давайте одразу ось тут пошукаємо. Тут у нас один, здається, я бачила. Так, здається, один. Алясьо. Давайте наверх. Ось тут, я пам'ятаю, був механізм. Так. Ось тут, ось тут і ось тут ще має бути, да. А цей не береться? А, це не механізм, це труба, це водичка спускається після дощу там. Хорошо, нам залишився один, здається, він десь тут. Да, він тут. Так, хорошо. Зібрали механізми. Тепер тащимо їх вниз. Це бабусі будиночок. Важко, мабуть, підніматися так нагору. Так, давай сюди. Так, що ми будемо тебе збирати, щоб ти крутився? А, тепер треба ось ці штуки. Я бачила лише дві. Чесно вам скажу, лише дві бачила. Ось тут одну і ще десь одну. Так, давайте дивитися. Тут наче більше й немає. Так, відкрийте нам дверці. Так, тут лише одна. Мабуть, одна. Давайте ще вище підніматись. Так, бабусю, десь тут, мабуть. А, ні, тут немає. А, ні, є, дивіться, маленька сховалась. Так, нам ще 5 потрібно і дві лампочки. А тут ще є одна. Так, хорошо. Ще 4. Тут лампочки немає більше. Бабуся більше нічого не хоче, да, від нас? Ладно, давайте вище. Так, тут одна, тут дві. Та й все, більше тут немає. Тут немає ні лампочок, ні цих труб. Да, я тут не бачу зовсім. Давайте ще раз по поверхах дивитися. Так, зверху, тут, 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 тут. Maybe. Ні, тут немає. А тут ми подивилися. Так, тут нічого в нас не клацається. Хорошо. Давайте вниз тоді.
А ось це не зарахується? Ні, на жаль. На жаль, на жаль. Ну тут ніби теж немає. В очі мені не кидається. А де ж тоді ще можуть бути? Нам ще дві. Так, а ось тут може... Ну, заберись, заберись, заберись. Ти трошки заважаєш мені дивитися. А, ні, на цій штуці, а ось ні. Да, хорошо. Так, одна. Залишилась одна, одна однісінька. Де нам її знайти? Вони і більші, і менші є. Може, тут ще я одну якусь пропустила десь? Так і ні. Тут немає. Блін, та немає вже ніде. Тут коврик не піднімається, ні. Бо... О, дивіться, я ще дві лампочки знайшла. Ох-ох-ох, взагалі неочікувано. Як я їх не помічала раніше, я не знаю. Давайте ми одразу лампочки сюди вставимо. Так, що у нас тут за загадка? Що нам потрібно зробити? А, почекайте, ось же ж кольори. Я одразу не помітила. Так, чекай, це ось так. Так, верхній ряд є, а в нас тут тільки одної не вистачає. Так, чекайте, я щось вже тут наплутала таке. Раз, і ось так, все. Хорошо. Дзень-зелень, що до нас потяг приїде? Так, ми можемо рухатись сюди, да? А, нам потрібно тут відкрити, щоб ми могли рухатись. О, ну це все рівно, значить, нам треба знайти цю трубу. Я думала, може ми тут зараз щось вигадаємо і якраз знайдемо її. Але доведеться ще й шукати. Так, я спробую ще раз в бабусі все це подивитися, бо в неї багато чого тут ховається. Може, вона ще десь сховала. Тут лише одна була. Іграшки синульчика. А я казала, що в бабусі все. <laughs> Я казала, що в бабусі все. Ай, бабуська. Хоч би натякнула мені якось раніше. Я тут шукаю, шукаю. Так, хорошо, це нам куди? Це нам сюди. Так, ми складаємо механізм, чи він уже... А він вже сам. Так, і що? О, та, потяг, клас. Так, нам потрібно скласти 16 частин, правильно, да? Так, що в нас є? Ось така якась штука, вона десь тут має бути. Тільки треба ще знати, як це все робити. Що у нас тут? Це що? А, це воно теж десь тут.
Так, а це сюди. О, одна є. Так, це що? Це ось тут внизу, мабуть. Двері бачу. Двері аж тут. Почекайте. Це має... А це що? <laughs> Скільки тут усього? Так, чекайте. Як тебе правильно складати? Це зверху. Як нам скласти ось цей каркас? Здається, це ось це він. Нам потрібні якісь... А, все, склалось. Хорошо. Так, це сюди. Тоді двері. Каркас зверху. Дах ось цей. Так, ця штука йде сюди. Ні, поки що не йде. Ладно. Давайте цю штуку поставимо, а потім ось цю. О! Хорошо, що в нас ще десь тут валяється? Ось ця штучка є. Це сюди? Да, це сюди. Так, тут начебто ось ще є ця сюди. Так, а це що? А, це ось. Ззаду, добре. Так, тут ось це ще щось. Так, це наш фонарик. Ліхтарик, хорошо. Ще один. Так, три речі ще залишилось. Я бачу, сюди треба якась труба, ось ця, мабуть. Так, а що ми ще не вставили? Ще одне колесо. А, до речі, колеса я тут не бачу. Може, нам треба його шукати десь ще? Давайте подивимось, чого нам не вистачає. Нам не вистачає одного колеса. Тут ніби все є спереду. Ой, цікаво. А це не знімаються ці колеса? Ні. Нам ще дві. А, мабуть, може, кришечка сюди, але навряд чи. О, чекайте, я щось знайшла. А, ось. Так, і залишилось колесо. Мені здається, я знайшла колесо. Ах ти! Ах ти паразит! Ти нащо так сховався? Так, готовий наш потяг. Що ми заходимо? Чи ми... А, ми виходимо, окей. Ура, ми поїхали. Все, бабусю, бувай. Куди ми їдемо, я не знаю. Але погнали.
Ага. Так, я думаю, що ми зібрали... Так, дайте я розкладу. Це ми були ось тут. Я думаю, що ми зібрали ось цю частину, і ми зараз сюди з вами приїдемо. Так, хорошо. Давайте дивитися. Боже, як я люблю складати... А, ні, чекайте, ось це ось тут. Тоді не цю частину, чи вона така велика буде? А може взагалі просто рандомно? Так, ось це ось тут. Так, ось так. Це сюди. Ні? Ні, це не сюди, чекайте. Ой, це, знаєте, ці пазли, шматочки, якими ти складаєш небо, <laughs> це сама найважча частина. Я завжди залишу її на самий кінець, бо по-іншому ніяк. Так, чекайте, це може сюди. Да, хорошо. Що в нас ще є? Ще є ось це, це воно. Ага. Так, а це що? Ого, така частина. Що там мені намальовано, бо мені не дуже видно. Не знаю. Так, це сюди. Ти... Ні, не сюди хіба? А не сюди. А куди тебе всунути? Так, хорошо. Ти сюди. Ні, чекайте. Ти сюди. О! Тиць, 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 тиць тебе. Може сюди? Хорошо. Це твій носик? Не, це не твій носик. Ось ці ніби як разом мають бути, да. Блін, я вже другий раз стараюсь його втикнути, а воно щось не втикується мені. Ну, не хочеш, як хочеш. Я тебе потім знайду, куди всунути. Так, це сюди. А, воно тут? Ні, воно ж по кольору зовсім не підходить. Так, хорошо. А, почекайте, це сюди й не кладеться. А, ні, кладеться. А як же я його забрала звідси? В смислі, я щось не поняла. А як воно... Так, ладно, неважно. Тепер воно сюди підійшло. Дивно. Дуже дивно. Але що вже зробиш? Так, це сюди, да? Так, а це в нас куди? Ось ця частина взагалі якась як ніби не звідси. Так, ти сюди. Небо! О, клас! <laughs> У мене зазвичай так воно і відбувається. Я просто її кудись тицяю, і вона починає підходити. Так, ну тут зірки дуже гарно видно. Я думаю, що це щось ось тут має бути. Так, о, хорошо. Ні-ні-ні. Кольору не підходиш. Ти теж не дуже. Та й ти теж не дуже. А, все-таки ти тоді. Так, хорошо, ти ось тут будеш, значить. Ні?
Я думала, ти тут, подиви, як ти тут гарно виглядаєш. А не хоче воно тут бути. А воно тут. Почекай, мене ось ця штука збиває, тому що я ставлю і вона зникає. Дивіться, бачите? Що це за цей? А на що так робити? Воно ж не таке, навіщо? Дивіться. Ладно. Так, хорошо. Це в нас річечка. Що це за пазлик? Звідки він взагалі? Так, це в нас сюди. Боже, скільки неба. Хорошо. Хорошо, і ще ось це сюди. Так. Ну, логічно, тоді ось ці три будуть десь тут. Це дерево, шматочок, все я зрозуміла. Так, ти тоді... А куди ти? Сюди. Ти сюди і ти сюди. Ну, дивіться, у нас ось тут не вистачає, да? А, почекайте, ось цей шматочок. Все. Ми вийшли ніби як в головне меню. <laughs> Ой, так, ну що? Я думаю, ось так ми з вами і будемо проходити цю гру. Ось так по шматочку. Пройшли частинку історії і склали пазлик. <laughs> Гра прикольна, вона мене відкидає кудись в дитинство, коли я ще була маленькою і грала в такі ігри і, в принципі, любила складати пазли, щось шукати, ось це, знаєте. Це я буду з вами тоді прощатися. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Па-па!